Вітанечка! двісті мільйонів проданих копій – цифра приголомшлива, особливо для інді-гри. Спочатку такими продажами могла похвалитися хіба що Tetris, якщо скласти дві її найпопулярніші версії для Game Boy Advance та мобільних платформ. Здається, ніби творіння Маркуса Персона та Олексія Пажитнова розташувалися пліч-о-пліч у рейтингу не випадково. Аж надто багато спільного у цих проєктів. Обидва розробники почали з простої, начебто концепції, джерелом натхнення для якої послужили сторонні ігри. У Олексія це були Pentamino, у Ноча Dwarf Fortress і Infiniminer. Подібність помітна і в примітивному і технічному виконанні, проте відсутність яскравої графіки не збентежила користувачів ні в далекі вісімдесяті, ні в часи розквіту ПК геймінгу. В обох випадках люди лише захоплювалися новаторським геймплеєм. На жаль, у Олексія догодило придумати Тетріс не там і не в той час. Інакше він, напевно, забезпечив би собі заможні існування на роки вперед, як його колега зі Швеції. Про це, та як талановитий любитель Лего назавжди змінив індустрію лише однією грою, сьогодні йтиметься. Відеоіграми майбутня зірка інді-сцени захворіла ще у шкільному віці. Виною тому був подарований батьком комп'ютер Commodore сто двадцять вісім. Вже тоді Маркус зрозумів, що хоче присвятити себе геймдеву. Свою першу гру Нотч створив у дев'ять років. За його словами, це була текстова авантюра, де потрібно було вводити точні команди, інакше був би програш. До того ж, одержимість іграми дозволяла підлітку відгородитися у проблемам сім'ї. За наступний рядок YouTube дає блок, тож пропустимо цю тему. Освоївши тонкощі дизайну та копірайтингу, Маркус влаштувався у невеликій веб-студії, де допомагав з розробкою сайтів. Однак через подальший крах ай ті ринку Нотч досить швидко опинився на вулиці і в якийсь момент взагалі сидів без роботи. Дольовим моментом стало працевлаштування в компанію Game Federation, яка відповідає за цифрову дистрибуцію ігор. Там Персон познайомився з Ральфом Янсеном, ще одним одержимим геймером, з яким вони у вільний час могли робити розраховану на багато користувачів гру Worm Online. У цій фантазійній ем ем о ер пе ге, розробленій на Java, вже простежувалися елементи майбутньої Minecraft. Тісна взаємодія з іншими гравцями для будівництва будівель та видобутку цінних ресурсів, воювати один з одним, проте теж ніхто не забороняв. У дві тисячі четвертому році Маркус перейшов працювати в іншу компанію Midas Player, пізніше перейменовану в King. Саме там робили знамениту Candy Crush. Робота над браузерними іграми допомогла Нотчу підтягнути свої знання у програмуванні та вселила впевненість у свої сили. Тому після дві тисячі сьомого року геймдизайнер втратив до Worm Online будь-який інтерес, а ще через два роки пізніше залишив Midas Player через розбіжності з начальством. Нову роботу Персон знайшов практично відразу ж у тому дві тисячі дев'ятому влившись у ряди авторів Jebble, програми для створення онлайн-альбомів. Зрозуміло, для Маркуса це був лише спосіб заробітку грошей. Головною його пристрастю так і залишилися ігри, як і мрія про розраховану на багато користувачів пісочницю, яка прогреміла б на всю індустрію.
Свобода дій та будівництво. Дві глобальні ідеї, які надавали розробнику спокою. Ще за часів роботи в Midas Player Notch натрапив на Dwarf Fortress, що поєднує у собі елементи рогалика та будівельного симулятора. Згодом він створив прототип під назвою Ruby Dunk, який багато в чому повторював концепцію вище згаданої гри, але вже в ізометричній перспективі. Пам'ятаючи про Dungeon Keeper від відомого Пітера Моліньо, Персон мріяв реалізувати і вигляд від першої особи, але в кінцевому рахунку залишився незадоволеним результатом і прибрав Ruby Dunk у довгий ящик. Зібрати всі свої ідеї докупи і повноцінно приступити до розробки майбутнього Minecraft Notch зміг лише після знайомства з Infiniminer, що вийшла у дві тисячі дев'ятому році. Створена американцем Закарі Бартом, змагальна пісочниця відправляла розбитих на команди гравців до процедурно генерованого підземного світу, метою якому був видобуток руди та доставка її на поверхню. Блокова структура і вигляд від першої особи, яку Маркус не зміг нормально реалізувати в Ruby Dunk, якраз і стали такими самими фрагментами пазла, яких йому бракувало, а далі справа вже була за малим. Форсувати розробку Персону допомогла б неприємна для Закарі обставина. Вихідний код Infiniminer досить швидко потік у мережу. Цей казус дуже засмутив Барта, згодом він відмовився від подальшого розвитку гри. Що ж до Нотча, то він об'єднав запозичені в американця напрацювання зі своїми і в тому ж дві тисячі дев'ятому році розмістив тестову версію Minecraft, тоді ще відому як Cave Game, на форумі інді-розробників TechSource. Робота шведа викликала позитивний відгук у членів спільноти, багато хто з яких почав роздавати Маркусові поради про те, як можна покращити гру. Усвідомивши, що справа йде до успіху, Нотч заснував студію Mojang разом з Карлом Манехом та Джейкобом Порсером, після чого він почав активно розвивати своє дітище. Водночас він відмовився від подальшої підтримки браузерної версії, яка згодом отримала назву Minecraft Classic. На користь отриманого е, платного клієнта. Доступ до останнього коштував тринадцять доларів, це найскромніша сума за мірками інді. Проте незвичайна концепція та сарафанне радіо зробили свою справу. Лише за місяць Нотч продав понад тисячу копій. Pre-Classic – це назва прототипних версій Minecraft, розроблених до періоду Classic. Це був найперший етап розробки гри, який тривав менше тижня. Дуже рання розробка Minecraft почалася приблизно десятого травня або одинадцятого травня і закінчилася шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року, точно невідомо. Гра спочатку називалася Cave Game, поки назву не змінили на Minecraft Order of the Stone, що перекладалося як Minecraft Володика Каменю. А в ітозі все дійшло до просто Майнкрафта. Трохи про особливості гри, світ Pre-Classic Alpha, також відомий як Cave Game, структури, використані для трави та кам'яних блоків, були з Ruby Dunk, і всередині файли класів при грі називалася Ruby Dunk.
Потім були додані інші блоки та предмети, такі як саджанці, земля, камінь, дошки тощо. Про цю фазу розробки мало що відомо, оскільки вона ніколи не була публічно випущена, а лише Notch міг перевірити версії. Деякі версії цього етапу раніше можна було бачити у відео на YouTube каналі Notch. Хоча більшість відео було запубліковано, заблоковано в більшості країн з невідомих причин. До речі, в Україні вони і досі доступні, як і були тоді. Тех-тест був випущений десятого травня дві тисячі дев'ятого року та був показаний у відео Notch Cave Game Tech Test. П'ять докласичних версій тепер доступні для громадськості через лаунчер. Причому найдавніша є ар ді тринадцять двадцять два одинадцять, розроблена тринадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. Classic. Друга фаза розробки Майнкрафту. Десь між прекласіком та індевом випуск режиму виживання у Classic був проведений у серії тестів під назвою Survival Test. Це була дуже рання версія ігрового режиму. Тест мав ма-, систему нарахування балів, коли гравець міг отримати бали, вбивши деяких із перших мобів у грі. Навіть після того, як Classic було припинено, у Survival Test все ще можна було грати, поки вебсайт не отримав капітального ремонту шістнадцятого грудня дві тисячі десятого року, після чого його тихо видалили. Далі у Classic були додані ранній креатив, де гравці отримали змогу будувати усе, що заманеться. Всі ми прекрасно і так знаємо, що таке креатив, не мій найулюбленіший режим, якщо чесно. Далі йшов мультиплеєр тест, який складався з двадцяти дев'яти версій, у більшій частині були лише багфікси, тож найцікавіше роздивимось. Версія нуль нуль п'ятнадцять ей було додано ніки над головами гравців. До речі, у третій доробці версії ми отримали команди Ban, Kick та Broadcast. З першими двома усе зрозуміло. А що таке Broadcast? Це ж просто ком-, батько команди Say. У нуль нуль сімнадцять ей було додано користувацькі скіни та нікнейми у табі. У нуль нуль дев'ятнадцять ей з'явилися Т П. А у нуль нуль двадцять три ей передостанній версії мультиплеєр тесту було додано налаштування. Після Classic період, у час якого було дороблено усі неполадки у грі, тож не будемо тут зупинятися. Лише скажу, що налаштування тоді були дуже-дуже галимі. InDev – скорочення від In Development, тобто в перекладі в розробці. Це була третя фаза циклу розробки Minecraft і є найстарішою версією тестового режиму виживання Minecraft, яка, до речі, змінила Survival Test у класику і була другою стадією розробки Minecraft, яка має деякі з його версій досі, і це, наприклад, можна знайти у лаунчері Майнкрафту. InDev було припинено на користь InfDev, після того, як у гру мало бути додано нескінчений світ. InDev був спочатку випущений двадцять третього грудня дев'ятого року, після того, як Notch отримав заклики дозволити спільноті випробувати нові функції, які він впроваджував. Версія InDev нуль тридцять один була оприлюднена на minecraft dot net slash indev і доступна лише для людей, які придбали гру. Коштувала п'ять, десь п'ять євро, якщо не помиляюсь. Якось так пише хоча б Minecraft Wiki, бо інформацію цю дуже-дуже важко знайти.
Що робить InDev, до речі, першою платною версією Minecraft. Нові функції наразі містили більш складну та реалістичну систему освітлення, ніж у класіку, і підтримку моделей людей ем ді три, продемонстрованих Ранною, Бістбоєм, Стівом і Чорним Стівом. Коротше, це такі персонажики, які я вам, на жаль, не зможу показати, хоча у мене є відео. Ну, просто тепер за них чомусь дають авторський блок. Після цього InDev мав двадцять дев'ять оновлень, отримавши кілька основних функцій Minecraft. Протягом InDev були деякі оновлення, присвячені здебільшого тестуванню нових речей, як от смолоскипи чи вогонь. У міру розвитку його ігровий процес стандартизувався до сучасного Minecraft, але з набагато меншою кількістю функцій. Гравцям тепер потрібно було використовувати інструменти та зброю, по-іншому збирати та готувати їжу, використовувати ремесла та виплавку, та бути обережним з часом доби. Однак, як і Survival Test, гравцям все одно потрібно було зберегти свою карту у файл на своєму комп'ютері та перезавантажити його, якщо вони помруть. Ох, як це було складно, мабуть. Обмежені карти InDev невдовзі відкрили можливість для ідеї, що змінить гру. двадцять третього лютого дві тисячі десятого року InDev отримав останнє оновлення, почалася розробка над InfDev. Новим режимом, який використовуватиме карти, які не матимуть кордонів і триватимуть вічно. InDev так і залишився на, на, доступним на minecraft крапка нет протягом життя InfDev і в альфа режимі. Проте зараз знайти там можна лише три-чотири версії. У вересні десятого року InDev разом з InfDev були видалені з сайту, і в них більше не можна офіційно грати. Кілька функцій, які містив InDev, сьогодні більше не можна побачити в Minecraft, як от хар-, вибір характеристик карти, необхідність збереження та перезавантаження карти, переглядач ізометричних карт. Це така була штука, яка дозволяла в три ді дивитися карти. Ну, дуже класно. Їх замінили біоми, автоматичне збереження карти, відродження у разі смерті та новий нескінченний переглядач карт, який було видалено. InDev є третьою стадією розробки Minecraft і підтримує гру лише в соло режимі. InfDev також перекладається як In Final Development, тобто у кінечній розробці. Хоча і по факту це не була кінечна розробка, ми все це чудово розуміємо зараз. А, тобто InDev прийшов на зміну InDev. Коли Notch запланував введення в гру нескінчених карт, саме впровадження карток безмежної генерації було головним нововведенням цієї стадії розробки гри. Наприкінці InfDev був замінений версією Альфа і більше не підтримувався оновленнями. Після запуску InfDev у вересні десятого року посилання на нього було видалено з офіційного сайту. InfDev спочатку генерує невеличку область карти навколо початкової точки виявлення гравця, а потім впроваджує генерацію карти з вимірюванням просування гравця в нерозслідуваних областях. Карти, згенеровані InfDev, теоретично можуть бути до восьми разів більшими, ніж поверхня Землі, досягаючи на площі чотири помножене на нуль дев'яносто шість помножене на десять п'ятнадцять сотих, коротше, чотири квадрильйони квадратних кілометрів. Але уступати їх по загальному об'єму, так як карта обмежена за глибиною відрізка до шістдесят чотири метри. Саме в InfDev вперше помічений ефект далеких земель. У ранніх версіях InfDev в світі іноді зустрічалися гігантські кирпичні піраміди, що досягли у верхній точці кордонів світла.
Генерація піраміди вийшла без урахування рельєфу місцевості, ночі вів кирпичну мету піраміди з тестування нескінченного світу і безкінченної генерації структур. У файлах InfDev є скритий тип генерації світу небесні краї. Легально потрапити в них неможливо, у небесних землях часто зустрічаються летучі острова, і там ніколи не буває ночі. InfDev також є першою версією, в якій виявлено далекі землі. Велика деформована стіна була в останній раз видалена в бета-версії один і вісім. Однак інші ефекти, звані далекими землями, існували в роботі до оновлення один і вісім. Це був, можна сказати, реліз в цілому. Виділимо головне. Перше — це нескінченна генерація світу. Друге — нові крафти. Третє — три де скіни. Четверте — оновлені печені генерації. П'яте — данжі. Шосте — динамічна система рідин. Сьоме — рейки та вагонетки. І восьме — нові блоки, тобто двері, табличка, спаунер мобів, драбини і все в такому роді. Коли основна ціль випуску InfDev, внедріння генерації нескінчених карт, до червня дві тисячі десятого року була досягнута, назва версії гри InfDev змінено на Альфа. Ознак прогресу на стороні попереднього релізу. InfDev більше не підтримує оновлення, а посилання на його завантаження видалено з офіційного сайту. У новому лаунчері була введена підтримка InfDev Old Alpha Inf двадцять сто шістсот вісімнадцять. Можете її знайти досі у лаунчері. Альфа. Це період версії у циклі розробки Minecraft, що замінило InfDev. У версіях Альфа доопрацьовувався лише один режим – виживання. Протягом розробки альфа-версії Minecraft дуже часто оновлювався. Оскільки Нотч починається з двадцять дев'ятого червня дві тисячі десятого року, весь свій час присвячував розробці цього проєкту. Трохи пізніше навіть започаткував невелику компанію Mojang. Виправлення помилок та налаштування, що писається в блозі розробника, ви можете знайти і досі. Також воно проводилося, проводилося протягом тижня, а великі зміни з'являлися в Secret Friday Update, тобто таємних п'ятничних оновленнях, які залишали гравцям шанс самостійно відшукувати нові можливості. І давайте поговоримо, що вмістило це оновлення. Це розраховано на багато користувачів режим виживання, мультиплеєр, нижній, нижній світ, вимір доступний при використанні порталів, тобто ад або Незер, як ми його ще називаємо. Він також містить нові блоки та нові моби. Також нижній світ можна використовувати для швидкого переміщення. Біоми. Різні типи навколишнього середовища в залежності від розташування та температури місцевості. Додані електричні схеми, що створюються з червоного каменя або ж ей кей ей Redstone. Нові предмети та блоки, введені в оновленні Halloween Update, це були пекельний камінь, пісок душ, камінь, що світиться, гарбуз і світильник Джека. Покращено пошук шляху та спаун мобів, нові звуки для печер та мобів, введення снігових та крижаних місцевостей, крафт блоку снігу, додано було човен, з'явилися нові моби, це корова, слимак, курка, газ та зомбі-свинка. Нова музика, більше картин, поточна висота світу тепер становить сто двадцять вісім блоків, натискання кнопки еф один прибирає з екрана панель інвентарю та руку гравця. При натисненні кнопці еф один натискання еф два знімає скріншот. Зображення зберігається в папці percent, data percent, slash minecraft slash screenshots. Ну а також була змінена вона складність. В цілому це дуже маленька частина того, що було додано в альфа-версії Minecraft. Тож я зніму, мабуть, окреме відео десь у січні або в лютому, посвящене саме альфа та бета. Тож зараз поговоримо про бета.
Бета – це цикл версій Minecraft перед релізом. Вона була анонсована в блозі одинадцятого грудня дві тисячі десятого року та двадцятого грудня. Наряду з деякими внутрішньоігровими змінами, з виходом версії бета ціна на гру піднялася на п'ятдесят відсотків, склала сімдесят відсотків від кінцевої вартості, яку ми маємо сьогодні. Також була змінена правова інформація, зокрема, Notch видалив строчку, що містить текст «Всі майбутні оновлення будуть надаватися безкоштовно». Ну, воно і логічно, бо оновлень тепер немає безкоштовних. Хоча це все ще відноситься до тих, хто придбав гру на виходу бета-версії. Окрім цього, був відображений сайт гри, який був хоча б нормально зроблений. Нові можливості оновлення становлять таке: новий логотип, лаунчер ігор, досягнення та статистика, працюючий серверний інвентар. При наведенні миші на елемент, на предмет або елемент в інвентарі з'являється його назва. Був доданий творчий режим повноцінний, погода, м'яке освітлення, з'явилися нові моби, додано нові механізми, додано нові структури, це фортеця, каньйон, заброшені шахти та селища. Змінено і видалено безліч біомів. Нові блоки, нова їжа, їжа тепер стакається також, збільшена витривалість інструментів, змінено рецепти багатьох старих, старих крафтів, так як драбина та насосна плита, ліжко, до речі, дозволяло пропустити ніч і змінити точку спавну. Також з'являлися тепер заряджені кріпери і були нормальні свині. На жаль, знову таки, я не зможу вам розповісти повністю про оновлення бета сьогодні, тож розповім про нього десь у січні або у лютому. І це буде таке ж велике відео, десь на хвилин двадцять-тридцять, в якому я буду розповідати чисто ось про бету, так само як і про альфу. Тож, чекайте. Саме у часи бети до розробки доєднався Джеб. Єнс Джеб Бергесен – це співробітник компанії Mojang Studios, який в даний час залишив пост головного розробника як і Java Edition, так і Bedrock Edition, а також Minecraft Dungeons. Ну і можливо ще нові версії Minecraft Legends, подивимось. Якими, до речі, займається тепер Агнес Ларсон. Єнс Бергесен вступив у Mojang Studios, відомий тоді як Mojang A B, у листопаді десятого року як розробник Scrolls. Єнс, до речі, швидко став приймати більш активну участь у розробці Minecraft, додавши такі нововведення, як вовки, поршні та деякі природні структури. Наприклад, це були селища, підземні незерські структури і взагалі те, що ми зараз юзаємо майже кожен, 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 кожен раз, коли граємо у Майнкрафт. А, та також після уходу Маркуса Персона, тобто Нотча, Єнс Бергсен Джеб стає головним розробником Майнкрафт. Це б сталося третього травня дві тисячі дванадцятого року, коли його твіти почали з'являтися на головній сторінці Minecraft крапка нет на місці твітів Нотча. У квітні двадцятого року Єнс Бергесен передав своє місце головного розробника Майнкрафт Агнес Ларсон. Повне відео про Джеба можна знайти у мене на каналі, але за пос-, за посиланням у описі та коментах. Наразі у коментах я буду залишати більше посилань, ніж у о, описі, тому що у мене діє перевірка Фламінго або розова перевірка на YouTube. Можете почитати, почитати, що це таке, але це не дуже приємно, бо воно забороняє мені постити посилання, доки мене не буде двісті підписників. Тож підписуйтесь. <laughs> Дякую.
Відбувся реліз вісімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року на першому Майнконі у світі, двадцять одинадцятий. Тоді, до речі, Майнкрафт отримав фінальну версію і Notch перестав ним цікавитися, згодом покинув компанію, і всі ми прекрасно знаємо цю історію. Сама гра продавалася через офіційний сайт за чотирнадцять доларів, також було випущено офіційний лаунчер для запуску гри і, в принципі, на цьому все. Тож зараз ми з вами граємо у релізнути версію Майнкрафту, ну якщо, звісно, не снапшоти. У дві тисячі одинадцятому році також вийшла легендарна Minecraft Pocket Edition, більш детально розповім про неї в окремому відео. До речі, зараз вона має назву Bedrock Edition через об'єднання версій Pocket Edition, пі ес чотири Edition, Xbox Edition та Windows Edition, а також iPhone Edition, який, до речі, довго не прожив, десь один місяць. Якщо не знала, то таке дійсно було, я сам в шоці. Портативна версія культової Minecraft зараз набагато популярніша, ніж пе ка-версія. Протягом останнього року вона увійшла за покупками Java Edition. Але чому? Справа в тому, що мобільний Minecraft має суттєві відмінності від оригіналу. Перше — це портативність. Це найголовніше. Minecraft Pocket Edition – це не просто порт гри з персонального комп'ютера на мобільні платформи. Розробники з Mojang ей бі повністю переписали код гри мовою C плюс плюс. пе ка-версія спочатку була написана на Java, і з цим пов'язано безліч проблем, які тягнуться й досі. У порівнянні з оригіналом Java, кишенькове видання має кращу продуктивність. Він швидше завантажується, вимагає менше ресурсів від процесора, а також дає інтегровану підтримку шейдерів. До того ж Pocket Edition має кращу картинку, в ній використовується якісніша модель освітлення. Друге — це підтримка геймпаду. Мобільний геймінг ще тоді, у дві тисячі одинадцятому році, вийшов за межі тач-управління. Люди часто грають у мобільні ігри на геймпаді. І Minecraft Pocket Edition чудово підтримує цю функцію без встановлення будь-яких сторонніх програм. Звичайно, геймпад можна прикрутити і до пе ка-версії гри, але для цього доведеться встановлювати сторонні модифікації. Тож як офіційної підтримки немає і не передбачається. Більш того, це не на всіх серверах. А на Bedrock це все на всіх. Виділені сервери. Ще одна істотна відмінність – відсутність необхідності для користувача піднімати свої сервери, тобто купувати хостинг. Спеціально для Pocket Edition компанія Microsoft розгорнула офіційні виділені сервери. Найприємніше, що на них можна грати зі своїми налаштуваннями, наприклад, можна створити приватний сервер для себе та друзів, і за це не доведеться платити. Підтримка виділених серверів вже входить у вартість гри. Останнє — це модінг. Після виходу Minecraft Pocket Edition розробники розгорнули офіційну платформу для модингу, доступ до якої здійснюється через клієнт гри. Моди можна встановити буквально в один клік. Можливо, вибір модів не такий широкий, як на П К, навіть неможливо точно, але зручність, повірте, того варта. Я грав на Pocket Edition десь, мабуть, років п'ять, тож я точно можу вам сказати, що до покупки нормального ноута саме Pocket Edition був для мене просто раєм якимось. Це геніально, там дуже багато модів, і вони ще встановлюються дуже-дуже швидко, хоча і не така велика кількість саме якісних модів, як на П К-версії.
Також модифікація проходить перевірку на віруси та працездатність, у той час як на П К моди часто навіть несумісні з новими версіями гри. А потім гра починає вилітати і треба перевстановлювати Майнкрафт. Ну, можете зі мною згодитись, бо таке буває часто. А також моди Pocket Edition практично не впливають на продуктивність завдяки добрій оптимізації. Ох, дякую вам, розробники Майнкрафта, оптимізація там дійсно шикарна. Як я вже і казав, Bedrock – це суміш різних портів гри. Наприклад, якщо ви граєте на телефоні, це Bedrock, і Windows теж Bedrock, macOS – Bedrock, і консолі це теж Bedrock. При цьому він має все те, що і Pocket Edition, про який ми мовили декілька десятків секунд тому. Головне, що Bedrock підтримується і досі, а P E пішов на упокой ще у дві тисячі вісімнадцятому дев'ятнадцятому. Так, чудово пам'ятаю той період, коли Bedrock замінив Pocket Edition. Ой, як я тоді ненавидів Mojang, бо, блін, Pocket Edition був просто легендою. Сервер Survival Boom є одним з найбільших у Україні. Щоденно тут грає велика кількість українських гравців. Тут можна зіграти у класичне виживання, де ви зможете втілити свої ідеї та весело провести час з друзями. А для збереження ваших творінь та баз на сервері доступні інноваційне блочне перевачення, а також клани та міста. На сервері доступні Bedwars та T N T Run. Та щовечора грають як адміни, так і звичайні гравці. Сервер також славиться своїми побудовами, там дуже багато крутих проєктів, які вам варто бачити. До речі, адміністрація завжди спілкується з гравцями і допомагає їм. Всі плагіни повністю перекладені на неньку українську, заходь на Survival Boom вже зараз та насолоджуйтесь комфортною грою. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, з Новим роком і до побачення.